Всім привіт! Мене звати Ліля, ви у теплих влогах, залишайтесь, буде затишно. Що тут взагалі відбувається? Я вирішила записати вам вступ до цього відео і загалом, що це буде за серія, я сподіваюся, відео. Це буде серія влогів під кодовою назвою дев'яносто два дні літа. Я би хотіла кожного дня літа знімати якийсь невеликий шматок про те, власне, чим я живу, тому що цей канал і задумувався з тою ідеєю, щоб я запам'ятовувала своє життя, щоб я якось його документувала, щоб розуміла, куди воно минає, куди зникають мої дні. Я не буду знімати кожен свій день детально, тому що, звісно, якщо знімати так, то це може бути влог навіть одного дня. Я буду знімати якісь шматки, щось цікаве, що зі мною стається, чи це вдома, чи це десь поза домом. Сьогодні шосте число, і я вже шість днів поспіль знімаю. Тому на один влог я точно назбирала інформації, а далі подивимось. Але хотілося б цю ідею все ж втілити і якось реанімувати цей канал, тому що м- мені постійно хочеться нарешті почати його знову вести. Тому сподіваюся, що це відео запустить заново моє натхнення до ведення цього каналу і що вам буде цікавий такий формат. І, власне, тому я вирішила максимально наживо записати вступ, без ніяких спеціально вибудованих кадрів, без макіяжу в кадрі, так як я є. Щоправда, це не мій домашній лук, це я повернулася з виставки про сецесію і міряла топ, який мені підрізали разом з цими штанами, і вирішила, що в такому вигляді я готова <laughs> з'явитися перед вами, тому що в домашньому вигляді абсолютно я не готова, бо в мене весь домашній одяг в купі шерсті котячій. Мій домашній одяг, як би я не хотіла, щоб він виглядав презентабельно, він, ну, дуже рідко так виглядає, хоча я вже починаю знімати з нього стигму і іноді виходжу в домашньому десь в магазини під домом, коли це домашнє не дуже темне і на ньому не видно тонну шерсті. Тому так, в кого є домашні тварини, розкажіть, чи ви теж перевдягаєтеся, коли вам треба десь там вибігти, чи ви не стидаєтеся і виходите повністю всі в шерсті, вам все одно. Приємного вам перегляду цього відео і сподіваюся, зустрінемося з вами і в інших влогах. Передаю естафету Лілі, яка вам там щось назнімала, починаючи з першого червня. О, я вже не така червона, як я думала. Приїхали. Перший комар. Приїхали в Брюховицький ліс. Трохи попікнікувати. Вйо!
Поруч з лісом розташоване стрільбище, тому не дивуйтеся, що крім звуків власне лісу, чути ще й постріли на фоні. Недавно в магазині Горгани купили компактні крісла Basecamp, які зручно возити з собою на природу, якщо особливо ти на ровері, розкладаються легко і дуже класно в них комфортно сидіти. Можу рекомендувати. Крім цієї марки, я бачила на сайті Горганів інші подібні варіанти, навіть дешевші, тому якщо вам таке цікаво, якщо ви хочете на природі проводити час з комфортом, то зазирніть на цей сайт. Ну, покажи мені, що я зніму розмір оцієї штуки. Просто в руках потримай. Угу, дякую. А ми трохи перекусили і провели ще годину в лісі, годуючи тепер комарів. Я почала нову книгу про їжу. Зараз заново повернувся мій інтерес до цієї теми. І перші враження дуже приємні. Ольга Дорош пише легко і доступно. другого червня у мене був день народження, і це мій лук для того, аби винести сміття перед тим, як готуватися до приходу гостей. Але я зрозуміла, що хочу якогось особливого сніданку на цей день і трохи часу з собою. Добре, що поруч є кав'ярня Мітте, поснідала круасаном, почитала, випила каскара тонік. Хто не знає, то каскара – це такий чай зі шкірки кавових зерен. Дуже люблю холодні напої на його основі. І дозволю собі заскочити на один день в травень, тому що так сталося, що мій день народження ми з подругами святкували наперед. Сиділи у французьких канікулах. Я люблю цей заклад передусім за десерти, але основна кухня в них теж смачна. Ну і покажу трохи подарунків. По-перше, силіконове горня Stojo, яке можна скласти і зручно носити з собою. Кулон на шию, авторка Анна Кей Jewelry. Я думаю, я залишу лінки на всі ці речі у описі, тому що це речі з мого вішліста.
Також хустка з гранатами від Lady D Atelier. І ще одна хустка з пташкою від сайту Presentville. Сподобалась мені кольорова гамма цієї хустки, як і попередньої, звісно. Я би інакше їх не додавала в вішліст. Несподіванкою для мене був бальзам для губ від бренду Дотик з ароматом київського торта, але моя подруга Софія знає, що вона робила, тому що це мій улюблений торт. І ще одна хустка з Presentville в улюбленому поєднанні кольорів, точніше, одному з у мене багато улюблених поєднань кольорів. Всі ці речі, я думаю, ви ще побачите не раз у влогах. А от мій улюблений десерт тут – це п'ємонт, трубочки з бізе, а всередині ховається горіховий крем. Дуже смачно.
Ну що ж, тепер в мене новий шлях на йогу, тому що в мене нова студія йоги. Попередня була на Кульпарківській, тепер я ходжу на наукову. І хоча тут супершумна вулиця, але тут багато зелені, зранку був дощ, дуже свіже повітря. Йдеш і дихаєш свіжим повітрям. І, в принципі, інший шлях, до речі, теж є через парк. Зручно їздити велосипедом, тому класно. Лук літній, постдощовий. Дощовик, парасоля, коли ти львів'янка, must have, кава і сонячні окуляри, тому що хмарно, але сліпить. Дуже люблю ці штанці в такому трохи японському стилі. Купувала їх в магазині Юкі на Стрийській, в Т Ц Фабрік. Але ще минулого року, цього року, напевно, вже нема. Е, муслін дуже зручні. Комфортні на літо те, що треба. Я в них минуле літо проганяла. Будете бачити щось подібне з мусліну, беріть.
Дістала шоколад, який мені подарували, і вирішила, що обов'язково треба його зняти, перш ніж їсти такі вже гарні цукерки.
Оця схожа на поверхню Марсу, кавова. Дуже смачна. Шоколад з журавлиною, молочний. І така синя поверхня. Любов — це праліне горіхове, щось типу такого. Теж смачно. Я люблю всі горіхові цукерки. Ну, а це щось типу п'яної вишні. Не знаю, оці, от, знаєте, вишневі шоколадні цукерки з алкоголем. Тут прям такий алкоголь Серйозний, серйозний. Словом, я завжди купувала якісь солодощі шоколадні в майстерні шоколаду у Львові, але я дарма проходила повз е, шоколадний бутік. Він, якщо я не помиляюся, на вулиці братів Рогатинців. Там е, взимку ще дуже красива фотозона. Там е, стоїть такий столик біля кафешки, всі там фотографуються біля нього дівчата, тому що таке естетичне місце. Словом, раджу справді спробувати, якщо будете мати нагоду. Смачні цукерки з цікавими смаками.
Накупила всякої косметики з день народженівською знижкою в Sisters. Трохи Кореї, трохи не Кореї, Transparent Lab Іспанія. А що тут ще? Маньо Корея, Доктор Сюрикл Корея і Кускін Корея. Крем під очі, сироватку якусь антивікову і дві вмивачки. Transparent Lab я вже використовую, вона класна, а цю хочу попробувати.
Є на вулиці Чупринки такий заклад, називається «Багет». Його найбільший плюс, на мою думку, це інтер'єр всередині і літня тераса. Я взяла сирник, і він, до слова, був абсолютно не солодкий, тільки зверху якась така квіточка з крему. Вона була солодка, але мені це сподобалось, тому що я завжди шукаю не дуже солодкі або майже не солодкі десерти.
Що в моїй сумці версія літня. Сумка в'язана мною з рафії. Отака от. Так, тут сонячні окуляри з подраним чохлом, недавно подерся. Треба зв'язати щось нове, я поки що не вибрала. Бо я хочу, щоб воно було досить м'якеньке, щоб не займало багато місця з рафії, воно буде занадто жорстке. Рафія – це, якщо що, така трава, з якої роблять солом'яні, типу солом'яні сумки, капелюхи. Так, окуляри в мене такі полароїд. Купила на цей сезон, ніби як мені пасують. Так, якщо вам дуже шумно, то це Львів. Гаманець, гроші, картки, проїзний леокарт і що тут ще? Гігієнічна помада, отака від Сью, бальзам для губ і ем, отакі парфуми грейпфрутові від е, оце, цього модного бренду, який скрізь всіх ютуберів рекламується. Але я забула, як звати. А, тринадцять Perfumes, тринадцять Perfumes. Ну таке. Трохи спиртове, як на мене, виправдано дешева ціна цього всього. Далі. Сухий шампунь, такий міні-формат від Клоран, досить непоганий. Дезодорант Ісана просто купила, щоб валявся в сумці.
Жабка і приколки. Навушники залапані, треба помити. Так, пляшечка для води, яка протікала, потім перестала протікати. І я сподіваюся, що не почне знову. Не знаю, що це була за магія. Здається, я її десь показувала вже на каналі. Так, що тут ще? Антисептик. Ключі з кремом, оцим від Крамп. Дуже зручно, що можна вчепити його на ключі. Це реально супер формат. Крем завжди з тобою. А так, що там ще? Отакий невеликий павербенк. Дуже зручно, що він компактний, що його можна покласти в будь-яку сумку. І невеликий шнурок. Так, старий зморщений залапаний ес пе еф від Beauty of Joseon. Показую, як є. Люблю, в принципі, цей ес пе еф. Користуюся, кинула в сумку, щоб був. Рулетка, бо мені треба сьогодні дещо поміряти в магазині, але, в принципі, корисно її носити з собою, іноді щось поміряти. І книжка, читатиму зараз, і там ще є олівець десь до неї. Я сподіваюся, що я його не забула, не забула, щоб підкреслювати всяке важливе. Отакий от варіант літньої сумки. Дуже подобається мені, як виглядає цей квітковий магазинчик. Квітково-сувенірний. Якось так по-британськи. Це вулиця Чупринки, якщо що. А look of the day ось такий. Вже начепила цей кулон підвіску з малюнком косівським, я не сказала, коли розповідала про нього. Косівська кераміка. І чую, носитиму його дуже часто. Людина сьогодні в сіро-фіолетово-рожево-оранжевих тонах прийшла на йогу і коричневих. Прийшла на йогу і зараз іду робити педикюр. Боже, мені навіть сходи тут пасують і поручні. Замовила собі на день народження отаке от складне горнятко, і там лишилася ще піна, яка вони допила. Ну, типу, знаєте, як піна потім перетворюється в каву. І його навіть з цією піною комфортно можна скласти, покласти в сумку. Ну, не знаю, може отут от трошки щось протече, але все одно це набагато зручніше, ніж ціле велике горнятко, яке не складається з піною. От. Ну, а розкладається воно отут, от, я потім покажу, десь вставлю, якщо ще не вставила, як воно розкладається, як воно виглядає в розкладеному вигляді. Отакий от в мене сьогодні look of the day, велосипедний, тому що я сьогодні їздила на йогу на велосипеді. Хоч якісь плюси літа.
Робокоп перетворюється в звичайну людину. Дуже зручно, що окуляри прищіпаються до шолома. Так, треба вже рухатися в салон на педикюр, а я тут стою і знімаю. Скільки років ігнорувала велосипедка, це виявилася суперзручна штука, власне, <laughs> для велосипеда. Як би не дивно було, і для йоги.
Так, такий у мене сьогодні сніданок. На сніданок салат і морквяні вафлі. Зараз ще ці вафлі або намащу грибним паштетом. Хотіла їх вам показати в такому virgin вигляді, щоб ви побачили, як це виглядає. Це лінивий варіант таких вафель, тому що, бачите, тут з усіх боків стирчить морква. Я її терла на терці для корейської моркви. Якщо терти на оцій дрібнесенькій, найдрібнішій терці, на в звичайній терці, то виходить набагато більш однорідна вафля, але я зрозуміла, що на терці для корейської моркви теж непогано, тому що вона дає таку соковиту моркву, морква виділяє сік і, в принципі, вона разом з яйцем і борошном, це от три інгредієнти цих вафель, разом з яйцем і борошном з'єднується добре і випікається нормально. Тому я вирішила, що немає чого страждати, можна потерти так, це набагато швидше так терти, ніж на отій дрібній терці. Салат в мене помідори, ромен салат, кукурудза, фета і оливки. Може, ще зелену цибульку зараз посиплю зверху, тільки що згадала, що було би добре. Вафлі, рецепт вам залишу у описі під відео. Якщо маєте вафельницю, спробуйте.
Робочий день кота не такий легкий, як можна подумати. Та? Важко бути грайливим котом? Цей таск для тебе занадто складний? Каже, я сіньор обшето. Вже скільки років досвіду. Можу, каже, справитись з любим таском. Йой-йой. Та ти, я бачу, увійшов в смак.
Look of the day. Знімаю вже ввечері, хоча мала зняти перед тим, як їхати. Нарешті я в своїй улюбленій, одній з улюблених кольорових гам, фіолетово-помаранчева. Нарешті я підшила ці штани, купила їх недавно в обнові.
Бренд Only. Моя сумка з рафії, яку я в'язала минулого року або позаминулого, позаминулого. І хустинка, яку мені дарували дівчата на день народження. А тут оця торба була торбою для е, телефону, але я виявила, що ця пляшка, яка протікає, вона таки протікає, вона протікає тоді, коли ти випиваєш з неї. І селянка. Єдине, що забула повдягати якісь персні. Було б гарніше.
Їхала, їхала трамваєм і приїхала у мистецьку бібліотеку на Шота Руставелі. Тут було відкриття виставки, присвяченої сецесії, і зібрані предмети інтер'єру цього стилю. Мене запросила на цю виставку моя знайома по в'язальній спільноті Іванка, а я сецесію, вона ж арт-нуво, люблю, тому не змогла відмовитися. Це вигадливий стиль, який ховає в собі дуже багато краси, бо навіть повсякденні предмети побуту щедро декоровані.
Це, як ми вже казали, умивальник, рукомийник, не знаю, які ще назви. Власне, один з моментів – це те, що ми з Дмитром з'ясували, то він з'ясував раніше і тепер навчив мене. У нас дуже мало слів на означення різних предметів, меблів, декору, замало слів. Часом ми просто не знаємо, як це назвати. Часом їх є декілька, але ми не можемо знайти підходяще. Наприклад, цю річ ми до кінця не знаємо, чи називати креденсом, бо у неї немає якихось от відкритих вітринок, тобто ми не скажемо, що це вітринка, ми не скажемо, що це сервант, польське слово креденс найбільше відповідає, але хочеться знайти ще якесь.
Потім ще пройшлася трохи самою мистецькою бібліотекою. Це насправді звичайна районна бібліотека міста, але тут відбуваються виставки і заходи, пов'язані з мистецтвом.
І навіть без них тут є на що глянути, збереглися автентичні п'єси, наприклад, предмети інтер'єру. Тому, якщо ви в такому теж кохаєтеся, раджу завітати і насолодитися. В той день знову ж таки стояла спека, і ми з Іванкою пішли охолодитися в сусіднє Black Honey на Шота Руставелі. Тут дуже велика і зручна тераса, є парасолі і дерева, є де сховатися від сонця. Вже квітнуть троянди і жасмин. Їду зранку з йоги. Сьогодні субота, сьоме число. Зупинилася тут зняти цю красу. Хочу ще поїхати в район вулиці Гузара і Тарнавського. Це для мене найбільш трояндовий район у Львові. Якщо ви в червні, час цвітіння троянд, то прогуляйтесь по вулиці Гузара, це колишня вулиця Толстого. Подобаються мені ці вулички, які між колією і парком Горіховий Гай, вздовж княгині Ольги, паралельні до княгині Ольги. Багато квітів тут зазвичай квітне. Будинок весь в плющі. Горбаті вулиці, горбата зйомка. Чим ти тут займаєшся? Розкажи. Чим займаєшся? Заряджаєшся? Боже, які вікна брудні. Треба нарешті їх помити. Сонько, ти на підзарядці? Так, я прийшла показати отакий пакуночок, який мені приїхав в подарунок від моєї подруги Даші. А в посилці від Даші була ось така краса, комірець. Мені здається, що дуже гарно виглядає з цією сорочкою. Тут такі грушки. Але, як Даша сказала, щось є в них італійсько-сицилійське. Я, в принципі, з цим згодна. Бренд називається ось так, Я Гербарій. Дуже красива в них бірочка. І написано, що тут відтиски текстильною фарбою. Склад, як ви бачите, льон і віскоза. І ще цей комірець двосторонній. Зараз покажу іншу сторону. Отак от виглядає інша сторона.
Це вже, напевно, більше на осінь, осінній варіант, а це такий літній варіант. Дуже красиво. В посилці були такі штуки. Sunny стікер, перший раз таке бачу. Що тут написано? Тут написано, що це треба клеїти на скло, і він буде видавати вам в кімнаті райдугу. Спробую після того, як помию вікна. Тому що такі штуки треба клеїти на чисті вікна. Що за агресія? Що за агресія? Ваші коти теж отак роблять задньою лапкою, якщо їх чухати за вухо? У нього рефлекс, що треба чухати задньою лапою вухо. Якщо так жмакаєш вухо. Та? Хоча б рефлекс? Ой, так, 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 вушко цукриться. Такий колись кусячий не був. Полікували зуби і почав кусатися. Реклама лікування котячих зубів. До того ми не знали, що вони в нього болять, а потім ми їх полікували. І він відчув силу в зубах. Та? Тебе тепер основна зброя – це зубки, та? Так, сьогодні на вечерю домашні хачапури, Тайфун вже готовий їх споживати. Тайфун, ти готовий? Власне, отак от вони виглядають, отакі от вони красивенькі. Зараз швиденько розкажу, як їх роблю, але рецепт у мене на око, тому не сподівайтеся, що буде супер інформативно. Отже, я замішую тісто як на вареники, зазвичай беру якийсь старий йогурт, кефір, щось таке кисломолочне, що вже, в чого вже вийшов термін придатності. Того разу в мене була домашня сметана, і я трохи додала води, щоб, власне, воно було таке рідке, як кефір або йогурт. До сметани додала соди і після того просіяла борошно, сіль дала, замісила тісто і дала трохи розтопленого вершкового масла. Тісто таке, як на вареники, має бути, не липке, яке добре розкачується. Потім розкачуєте, розділяєте тісто на чотири, в моєму випадку, один уже з'їдений. І розкачуєте квадрат, по центру кладете начинку. Начинка може бути будь-яка, в мене домашній плавлений сир. Я давала і твердий сир, і кисломолочний сир, і суміш. І далі складаєте конвертиком. І потім розкачуєте ще раз цей конвертик вже з начинкою всередині до такого от стану.
І смажите на сухій сковороді на середньому вогні без ніякого жиру під кришкою. У мене найкраще смажиться на старій млинцевій сковорідці, яку вже треба викинути, бо вона вже така страшнезна, але в неї тонке дно і оцей от середній, бачите, він такий надутий, і вони надуваються якраз чомусь на цій сковорідці, а верхній посмажений на звичайній сковорідці печений. Вони так не надуваються, але на смак це не впливає. І після того, як вони спеклися з обох сторін, то дістаєте на тарілку і зверху змащуєте вершковим маслом ще трошечки, можна маслом хі. І загалом вершкове можна заміняти на масло хі, це буде здоровіше. Дуже смачно, не знаю наскільки корисно, але тішить шлунок.
Вже вечір, я валяюся в ліжку після душу, після велосипедних покатульок, трошки ще проїхались районом, накрутили пару кілометрів, коли вже спала трохи спека, і тепер насолоджуюся айс-лате, чи я не знаю, як це назвати, домашнє айс-лате. Дякую вам за перегляд цього відео, побачимося у наступних влогах.